Глава друга. І вас, мертвих через злочини і гріхи ваші, у яких ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя піднебесного духа, що діє тепер у синах противлення, між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів, та були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог, багатий милістю з великої своєї любови, якою нас полюбив, і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї у благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не через діла, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Отже, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, рукотворним, що ви були у той час без Христа відчуженими від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали надії і були безбожниками у світі. А тепер у Христі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою. Бо Він є мир наш, який створив з обох одне і зруйнував перепону, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир і в єдиному тілі примирити обох із Богом Христом, убивши ворожнечу на ньому, і прийшовши, благовістив мир вам далеким і близьким, бо через нього і ті, і інші маємо доступ до Отця в одному духові. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись злагоджено, зростає у святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом на оселю Божу.